Інноваційна технологія 3D-друку тепер використовується для виготовлення індивідуальних ортопедичних виробів. Ви на каналі Орто-Лайн, і сьогодні поговоримо про переваги 3D-устілок. І перше, що хочеться відмітити, це екологічна безпека та гігієнічність.
Чудову вентиляцію повітря під стопою, масажний ефект завдяки конструкції, яку надає 3D-принтер. По товщині основи займають 2 мм і утримують міцну конструкцію ортопедичних елементів за рахунок щільності матеріалу. Володіють високим амортизуючим ефектом, за індивідуальним бажанням можна виготовити устілку з покриттям різних видів натуральної шкіри та високотехнологічних штучних матеріалів. Також 3D-устілки виготовляються різного ступеня жорсткості, в залежності від потреб пацієнта. Індивідуальні 3D-устілки забезпечують правильний розподіл навантаження на стопу, що дозволяє зняти напругу, пружну підтримку стопи від кінцівки пальців до п'яти, щадний режим роботи гомілки, поглиблення ударної хвилі та інші властивості.
Орто-Лайн виготовляє 3D-устілки як для дорослих, так і для дітей. Тож бережіть себе і пам'ятайте, свобода руху значно покращує якість життя.